Я був досить радикальний в своїх поглядах. Ось мені здавалося, що от я справді не любов, не приязнь до наших теперішніх ворогів, тодішніх ще, можливо, трішки сусідів, вона в мене була досить радикальна. Я не любив ні їхню музику, ні їхню розмову, мову. Тобто все ось це для мене було якийсь період такої радикальності досить чужим, і я категорично ставився. І досі от мої друзі, <laughs> яким я завжди вказував, що давайте не будемо це слухати, там, обирати музику будемо прискіпливіше. То ось вже з початком повномасштабки одне повідомлення мого друга, мені дуже так, я досі його пам'ятаю і навіть трішки цим пишаюся, він написав: «Все, ти переміг, я видалив з флешки на машині всю російську музику, у мене тільки українська». І я таки трішки вважаю це своїм досягненням.
Яку ви музику слухали тоді?
Мої вподобання, в принципі, не змінилися з того часу. Мені дуже подобається там якась стара українська естрада, народні пісні, ось, тобто такі український рок, щось таке. Фестивальна музика, я багато свого часу їздив по фестивалях, тому ось така музика саме і подобається.
Скажіть, ви сказали, що ви коли чули «Слава Україні», це було щось сакральне, щось таке мощне. А чи можете згадати перший раз, коли ви це почули? І як ви зрозуміли, що це важливо? Як ви розуміли, що це є дуже сильним посилом?
Навряд чи можна згадати, коли вперше це почув. Навряд чи можна згадати, коли воно стало важливим і сакральним. Складно. Просто це якось так природньо відбувалося. Можу сказати, коли воно трішки знецінилось для мене, це вже період Майдану, коли це вітання, гасло почали використовувати абсолютно всі і не вкладати в те жодних якихось змістів. Тобто зі сцени лунало постійно там це вітання, але зрозуміло і, як на мене, очевидно, що для тих людей, які його вживали, воно не мало такого значення, як для тих, хто там страждав за ці гасла, які там колись вживав, і потім його карали за це. Тобто от в той момент я чітко розумію з того періоду, з року 14-го, що це гасло для мене знецінилося.